Не готували до такого мене батьки та вчителі. Не бачив більш в житті страшного, ніж чупакабра на селі. Я зранку встав під крик сусідки. Курей нема, нема кролів, кудись поділись всі індики, це жах якийсь, немає слів. Я взяв папір і взяв цигарки, підшивку свіжих взяв газет, з надвору ще лунали сварки, а я вже йшов у очерет. У очереті, наче в казці, повітря свіже, тишина, тютюн духмяний у цигарці, аж ось в газеті новина. Якась тварина невідома наводить страх на весь район. Сидіть усі у себе вдома, а краще їдьте за кордон. Вона вночі завжди полює на курок, качок та кролів, а також у мішок ворує всіх неслухняних дітлахів. На вид вона, як чупакабра, яка у Мексиці була. Червоні очі, яйця, зябра, зубатий рот і два крила. Аж тут щось зашуміло ззаду, і я, забувши про штани, побіг, лякаючи громаду, крізь дерезу і паркани. Прибіг додому, вдяг гамаші і враз згадав про дробовик. Його за пляшку й миску каші для батька підігнав лісник. Насипав пороху та дробі собі в кишені скільки міг, хай і влетить мені по лобі, та я вже хутко з хати біг. Немов спецназівець завзятий, землею пику начорнив, про всяк ще взяв держак з лопати і дробовик свій зарядив. Ну, чупакабро, начувайся, тобі від мене не втекти. Хоч під землею заховайся, я зможу й там тебе знайти. Я підійшов до очерету, а серце рветься із грудей. Знайшов штани свої, газету, а також кістки від курей. Так ось чортяка де сховалась, аж раптом зойкнув хтось в кущах, і з очерета показалась велика срака в кучерях. Звисали яйця волохаті, такі, як в того бугая, тремтіли ноги кривуваті, таких тварин не бачив я. Лунали незвичайні звуки, із дупи густо пар валив. Дробовика узявши в руки, я на гачечок надавив. Аж ні, від сирів, мабуть, порох, але альтернатива є. Я держаком той сучий потрох штрикнув загостреним краєм. Я чув таке, що гріх казати, але такого ще не чув. Почав додому я тікати, але й там цей галас був.
Батьки не дуже посварили і не сказали, що ж було. Та тітка з другом Чупашвілі не їздять більше у село.